Ласкаво просимо, ласкаво просимо, вся Україна щиро промовля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, знов повторяє батьківська земля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, вся Україна щиро промовля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, знов повторяє батьківська земля. А слово наше скупане в любові, його почують люди звідусіль. На світлому, як доля рушникові, дозвольте вам піднести хліб та сіль. На світлому, як доля рушникові, дозвольте вам піднести хліб та сіль. Ласкаво просимо, ласкаво просимо.
День знань став по-справжньому всенародним святом молодості і надій. Це свято насамперед тих, хто вперше у житті переступає поріг школи, тих, хто прийшов сюди зі своїми дітьми чи онуками, тих, хто щоденно віддає їм свої знання та тепло сердець, навчає і виховує в дусі любові до України та до людини. Сьогодні перед юними жителями гостинно відчинить двері наша школа, яку спільними зусиллями завдяки підтримці батьківського колективу ми відремонтували та підготували до нового навчального року. У цей святковий день хочеться побажати першокласникам любити рідну мову, землю, поважати працю і знання. Дорогі вчителі, щиро вдячна учителям за натхненну працю, за чуйне ставлення до своїх вихованців, за віру в їхні здібності і обдарування.
Хотів би побажати діткам здоров'я, батькам здоров'я, вчителям здоров'я, діткам гарно вчитися, вчителям гарно вчить, але для цього, щоб були дуже вмотивовані вчить, батькам витримки, першачкам хотів би, ну, спочатку батькам, мабуть, вони сьогодні, мабуть, цього не зрозуміють. Вчора почув, що майже півмільйона першачків сьогодні вступить до школи. Це означає, що буде не просто поступати до інститутів після навчання в школі через одинадцять років, буде велика конкуренція. Тому, дітки, гарно вам вчіться, батьки, підтримайте їх, будь ласка, в цю хвилину. Святом всіх, всього найкращого в цьому році.
Яскраве сонечко на дворі кидає промінці до нас. Такої радості ніколи ще не було в житті у нас.
Тож радійте, друзі, з нами, бо весело нині в нас. Це сьогодні ми прийшли попроситись в перший клас. Ми все літо готувались, дуже-дуже всі старались, щоб сподобатися вам, нашим першим вчителям. Ціле літо я чекала, їла кашу, підростала, щоб портфель не був великий і не спадали черевики. Вчили ми кота читати, ляльку Таню рахувати, і у крейді вся квартира мама й досі не відмила.
Каже тато, що я геній, тільки в цьому я не впевнений. Ранець сам у школу склав, що було, усе поклав.
Золоті у мене руки, мама каже, ото мука, всі я штори вже потяла, собі банти готувала.
Це все жарти, не сприймайте, радо в школі нас вітайте. Ми вже діти не малі, ми сьогодні школярі.
Чули Таня і Наталя, дядько Федір, тітка Галя, ще Миколка і Маруся. У під'їзді три бабусі, двірник, лікар і шофер, що школярка я тепер.
Я вчитимусь добре, бо маю мету. Я знаю, ким стану, коли підросту. Я мрії своєї не зраджу ніколи. Та знайте, я буду директором школи.
Прийшов до школи перший я, зі мною вся моя сім'я. Ще усміхатись сказав тато, бо буде він мене знімати. Ось так назаді старшим учням ми скоро тут покажем клас. Навчай нас школа всім наукам, а гумору навчайся в нас. У свою сім'ю прийміть наші перші класи, все про школу розкажіть, захищайте часом. Хоч сьогодні перший раз ми прийшли до школи, але щиро любим вас все, що є довкола. Полюбили школу ми, обіцяємо вчитись, бути гарними дітьми, з усіма здружитись.
Ми разные прекрасны, и здорово прекрасны, ведь в школе учат, в школе учат, в школе.
Дружніше, дружніше вітаємо його величність!
Вычитать ум наш мы лишь
Перший дзвоник в цьому навчальному році.
В школе, учим в школе, учим в школе. А какое небо сегодня синее, солнечные зайчики снуют. Школьники нарядные, красивые, в школу первый день они идут. Будет первый звонок, будет первый урок, здравствуй, новый учебный год. И у школьных дверей рады видеть друзей и улыбки учителей. Было, было лето беззаботное, озеро, рыбалка, игры, пляж. Даже дни осенние холодные, вспоминаем летний отдых наш. Будет первый звонок, будет первый урок, здравствуй, новый учебный год. И у школьных дверей рады видеть друзей и улыбки учителей.